Привіт. Хто ця краля? Поліцейська. Моя наречена. Лука. Привіт. Служба порятунку, що трапилася. Здається, у мого хлопця стріляли. Скажи, як повернути мої гроші. Він поклав їх у криптогаманець. Потрібен його лептоп. Я маю йти до свого сина. Мама. Він в безпеці. Розібралися з ним? Ще й як. Вони мають знати, що зі мною все гаразд. Ти лишеся тут. Ми всі його не безпеці. Минулого року я потрапив під прикриттям в організацію Тенаса. Я можу цим зайнятися. На жорсткому диску є папка з деякими файлами. Про брудних копів, політиків, журналістів. То біша твою криптомечню. Коли поліцейські чують кров, вони починають ставити питання. Ви шукаєте старий комп'ютер, так? Цікаво. Ти що, з цих такерів? Ларс приїде по два мільйони за п'ять днів. А як отримаєте доступ? Я думаю. Добре. Кажіть, який у вас план? Ми їх кинемо. Заріжемо, застрелимо, спалимо. Вони панікують. Яким чином ти завжди виплотуєшся? Я талановита. Матерію? Негайно! гайди, зачекай дві хвилини. У нас п'ять секунд. Копи, копи, копи. Ми копи, бовдуре.